Оце чудо мені в цьому році стільки зробило шкоди. Ну, може, це не саме він, бо їх таких в мене було багатенько. І лілії новесенькі згризло, зрізало. І нові паросточки півонії зрізало. Кавуни позрізало по два рази. Виноград навіть зрізало, уявляєте? Ось така шкода мала. Ось така мала шкода. І не хочеться їх вбивати. Живеш. Хочеться бути в гармонії з природою, але воно шкодить, як не крути. Зараз буду виносити десь в кущі на дорогу. А як ви боретеся з такими шкідничками цікавими? Пишіть в коментарях.